Новий простір надання послуг для груп денного догляду Білоцерківського центру соціальних послуг та реабілітації «Шанс». Відтепер діти та молодь з інвалідністю матимуть ще більше можливостей для того, аби спілкуватися, навчатися, святкувати дні народження та відкривати світ разом.
Підтримати на запит громади ті родини або підсилити. І ось так вийшло з центром «Шанс». Так, ми підсилили соціальну послугу, ми облаштували меблями необхідними, там, матеріалами і так далі. Взагалі, ну, тут було облаштовано на 200 тисяч гривень. І наша ідея взагалі нашої організації, щоб кожна дитина зростала в сімейному оточенні, так, щоб дітей не віддавали в інтернатні заклади і підтримати батьків. А батьки, якраз які виховують дітей з інвалідністю, вони самі вразливі, тому що вони постійно 24/7 знаходяться з дитиною і не завжди є підтримка навіть просто психологічна. Саме особи з числа дітей з інвалідністю, вони, ну, досягали якогось розвитку, щоб вони не деградували і щоб батькам було легше, бо навіть коли приводять батьки сюди дітей, вони мають якийсь час там піти вирішити свої питання.
Центр оснащено сучасними меблями, іграшками, розвиваючими іграми. Відкриття простору стало можливим завдяки спільним зусиллям місцевої влади Білої Церкви, благодійному фонду СОС «Дитячі містечка», працівникам центру «Шанс», а також усім небайдужим людям, які вклали у створення простору свою душу, вміння, час та знання.
В Київській області, мабуть, це чи не один з найбільших центрів. І ви сказали, що вам подобається співпрацювати з нашою громадою, бо вона все, все, все знає. Для того, щоб все знати, ми робимо, визначаємо оцінку потреб. У нас є спеціально створений орган, ми це робимо, ми робимо якісь звіти, і ми завжди тримаємо руку на пульсі. Я з 16-го року, ну, курірую як перший заступник соціальну сферу, ви знаєте, це просто без кінця робота. І вона не приносить позитив, вона приносить тільки тоді, коли ти щось зробила, ти бачиш результати.
Навіть у найскладніші часи центр продовжував працювати та допомагати тим, хто цього найбільше потребує. Сьогодні послугами установи користуються 380 осіб з інвалідністю, переважна більшість з яких – діти. Групи денного догляду наразі відвідує 54 дитини та молодих людей з інвалідністю. Для багатьох відвідувачів центр «Шанс» став справжньою другою домівкою.
Ми створили і нікому не дали розрушити ці групи денного догляду, бо ви правильно сказали, ми самі це знаємо, що це діти не 18+, у нас є і 30+, і 35+. Це дорослі люди, але вони залишилися на тому певному якомусь рівні, розумієте? І для них треба особлива увага. І добре, що вони можуть сюди прийти, наскільки їм дозволяє їхній інтелектуальний розвиток, тут поспілкуватися з такими, як і він.
Тож нехай новий простір буде для всіх його відвідувачів місцем, де завжди цікаво, затишно та приємно проводити час, наповнений теплом сердець, щирими усмішками та відчуттям справжньої турботи.